Відтепер допомагати місцевій владі буде нова громадська рада. Представляти інтереси суспільства на обласному рівні висловили бажання понад 80 претендентів. На установчих зборах присутній і голова обласної держадміністрації Олег Гончарук. Не приховує, розмовляти з представниками громадськості, як правило, дуже складно, проте готовий до співпраці.
Суспільство є рушійною силою в подальшому розвитку держави. І громадські організації якраз це основна ланка, яка допоможе владі не заблудитися в цих всіх перипетіях.
Самі ж претенденти діяльність попередньої ради піддали нищівній критиці, мовляв, ніяких реальних функцій вона не виконувала. Переконані, низька продуктивність зумовлена кадрами, які залишились з часів попередньої влади.
Раніше рада, вона була фактично формальною, яка не приймала будь-яких рішень і не впливала на рішення, які приймаються обласною нашою владою, міською. Будемо пробувати щось змінити, щоб люди, яким ми довірили владу, які представляють нас на різних рівнях, щоб вони змінювалися, щоб вони приймали відповідні рішення на благо наших українців, людей, тому що час не дає нам можливості на помилки, які допускалися раніше.
Громадськість потребує якісних, а не кількісних змін, впевнений голова громадської організації «Народна рада» Володимир Веркалець і акцентує увагу на моральних якостях, котрі повинні бути у представників нової громадської ради.
Питань, повірте, є дуже багато. І я щиро вірю, якщо б навіть ці 81 чоловік, які сьогодні зареєструвались, для кожного знайдеться робота. Тут тільки бажання в тому людини, яка вона дійсно прийшла сюди з чистим серцем і може, хоче виконати цю роботу, виконає її і готова виконувати її, бо ми всі розуміємо, що це все на громадських засадах. І тому це тільки бажання і віра в те, що він дійсно може зробити.
Новоутворена громадська рада повинна стати взірцем для усієї України, кажуть представники місцевої влади. І запевнили, готові до діалогу та навіть критики, та висловили надію на плідну співпрацю.